Ну і що, друзі? Обіцяв додаток зиму. От і маємо зиму. Отаке у нас затягнулося кругом. І маємо зиму. Як бачите, сніг падає на квітучі дерева. Але нехай вже буде отакий, як би то лопатий сніг, як мороз. Ближче, ближче до нас насувається. Так, Жуля? Жуля, сніг падає, Жуля. Жуля, сніг падає. Як писало, як передавало, що буде сніг, так і сніг. Вітер, по горах вітер, <clears throat> але більше пішло по лісах. Не знаю, добре, не добре, хто його знає, але для історії запечатлити треба. Сьогодні, яке сьогодні? П'яте, по-моєму, чи шосте. Боже, я вже навіть і не пам'ятаю. По-моєму, вчора було четверте. Ну, я не пам'ятаю, напевно, п'яте. Напевно. Так що, друзі, все ж таки я помилилася. 6 квітня. Ну, надіємося, що снігу як такого й морозу не буде. Але краще би було хмарно, як має вияснитися і бути мороз. Ну, того року треба гортати відео, що там було у квітні, не знаю. Але перед того року, 23-му році, то сніг такий упав. Мар'янка моя кидала мені фотографії, бо я вже була тоді в Польщі 4 квітня.
То я була в шоці. Ось тут у нас ось така була теж велика трава, все було засипано снігом. Снігу було небагато, десь сантиметрів, може 10-15, але оцієї трави все не було видно. Отаке. Та й якось так. Уже падає дрібненький, але все рівно сніг. Ну, вчора було вечором страшенно холодно. Йшла з роботи, думала, що я замерзну. Отак. Зима, зима. Вітаю вас, гості і підписники каналу «Сільське подвір'я». Ранок уже у нас вдався. Ви бачили вже, що у нас і сніг, і холодно. Усе у нас вдалося. <laughs> Але зато у нас ще вдався сніданок, обід і вечеря, напевно, це буде. Зараз показую вам, що роблю. Михайлику, що ти там? Що ти там вже дзябаєш? Привітайся з нашими підписниками.
Привіт.
Гості і підписники, так дивишся пристально. Ой, боже мій, боже мій, оце щастя. А знаєте, чого він такий щасливий? Ходи сюди, Михайлику. Ходи сюди.
Кажи.
Ходи сюди.
Та чого хочеш?
Ходи сюди. А ви знаєте, друзі, чого він такий щасливий? Ану скажи. Бо сьогодні який день? Неділя. Ти забув.
Неділя.
І сьогодні що жінка твоя має?
Так. Дома, коло мене.
Вихідний.
А то я кожна неділя.
<laughs> О, видиш?
Сумний, нема нікого.
Сусідів нема.
Лиш сижу у віконечку.
<laughs> І виглядаю як зозулька. <laughs> Що там, як там? <laughs> Добре, йди, Михайлику.
Добре.
Ти палиш уже?
Палю, хочу йти принести дров.
Пали. І хочеш принести дров. Добре. Іди принеси дров, а я розказую, що ми вже зранку напартолили і що будемо цілий день перебирати. Так, вчора ранком йшла на роботу, замаринувала, друзі, куряче м'ясо. Ну, не скажу, що тут ціла курка, бо тут є і стегно, і є грудничка, і є крильця. Ну, може, якоїсь частини нема, але замаринувала як? Окремо у миску собі взяла майонез. Не буду казати вам скільки, бо там вже пропорцій ніяких, то все приблизно. Майонез, Кетчуп до шашлику, чайну ложку гірчиці, гірчиці такої звичайної, не в зернах, а звичайної гірчиці. І приправа у мене була проста паприка солодка, там трошки десь було, може, чайна ложка, паприка копчена, десь 2 чайних ложки, це таке можу сказати, і хмелі сунелі десь теж приблизно чайна ложка, може трошечки більше. Коротше, я це все в мисці окремо розколотила, розколотила і кожен кусочок м'яса натерла. Михайлик мені трошки допомагав, тримав мені рукав, щоб нормально мені було його ставити. Тримав мені рукав. І я то все в рукав поставила, це як я зранку йшла на роботу. І воно маринувалося в тому маринаді, в тому соусі маринувалося цілий день. Михайлик його так час від часу з той рукав брав і так перевертав акуратненько, легонько. А скільки він там його перевертав, може, 2 рази за цілий день. Вечором я прийшла, так само перевернула і поставила в духовку на 180 градусів спочатку. Ну, пеклося воно у мене так достатньо, десь, я знаю, годинки дві, напевно, якщо й не більше, може й більше, бо то ж то сире м'ясо. І потім що? Воно закипіло, я його ще раз перевернула, з духовки витягнула і ще раз перевернула. Потім уже не перевертала, бо рукав надувся, я вже не хотіла його нічого, щоб, не дай Бог, не трісло, щоб цей. Потім уже в кінці, але тут ще є що? Тут ще є у мене реберця. Маленькі реберця в'єтнамської свинки. І що? Коли воно у мене вже спеклося, тоді в кінці я його ще так чуть-чуть посолила, бо думаю, треба попробувати. Ні, спочатку, як я його клала пектися, то я подумала, що я забула посолити. Але добре, що й тоді не посолила, бо було би пересолене. Бо того, що майонез солений, кетчуп солений, у гірчиці теж є трішки солі, бо того, що гірчиця у мене роблена самостійно. Гірчицю я як таку не купляю, купляю гірчичний порошок і готую, роблю гірчицю самостійно. Якщо вам цікаво, як я то роблю, пишіть в коментарях, розповім десь у якомусь відео, де буду готувати, розповім, як роблю гірчицю з гірчичного порошка. Якщо, може, комусь і цікаво, не знаю.
Ну і все. І все. І це зготувалося перед кінцем я розрізала рукав і ще так чуть-чуть посолила, ну небагато, десь може менше, як пів чайної ложки. Так, пушечку, як я люблю казати, <laughs> чуть-чуть пушечку. І все. І воно ще собі побулькало. Я м'ясо ще трошки цим маринадом полила в кінці по тій солі, і воно запеклося. І ще десь 5 хвилиночок, 10, і дивіться, які вийшли соковиті присмажені кусочки курочки. Ну так, готуйте, смакуйте і голодні не залишитеся, друзі. Але це саме, що головне, що це домашнє. Це без хімози, домашнє на домашніх кормах. Пшеничка, кукурудза і нічого такого. Хіба, ну там давала десь якогось кальцію, щоб кури не падали на ноги. А так без хімози, домашня курочка. Та й таке. Так що готуйте, смакуйте, а ми вже маємо сьогодні на цілий день що з Михайликом перебирати. Та й таке. Я кажу, і так вони жили, і так вони смакували, і так їм було добре. Всього найкращого. Бережіть себе і своїх рідних, смакуйте, готуйте. На здоров'ячко!